Далі, звичайно, що ми торкнемося теми Курська, точніше, не то, що торкнемося, ми про це поговоримо, <laughs> ми обговоримо так, тому що з'являється кожного дня вже багато офіційної інформації, з'являються нові відео, нові факти про те, як наші Збройні сили просуваються вглиб Росії, як на це реагує світова спільнота, що це нам дає.
Обговоримо.
Ми про це поговоримо із політологом Миколою Бучином. Він нас приєднується до етеру. Пане Микола,
Доброго вечора.
так, не чую звук.
Чи чуєте мене?
От, так, чую. Так, слава Україні, пане Микола.
Слава Україні!
Вже, вже дев'ятий день операції і розгортання військових дій на території нашого ворога.
Героям слава.
Звичайно, що можна говорити так, що Збройні сили України ось цією операцією вони розмотали і знищили фантомний страх Заходу, що Путіна і Росію не варто боятися, а насправді вони навіть не друга, не третя, а не знаю, яка вона після Збройних сил України армія на території е, Росії. Е, що ви скажете, як взагалі, як взагалі Захід, чи поміняє свою, своє ставлення до Збройних сил, і, зокрема до того, що нам так довго не давали бити вглиб Росії далекобійною зброєю, яку нам давав Захід та Сполучені Штати?
Я, власне, з вами повністю погоджуюся. Тобто, дійсно, один з дуже важливих наслідків, які мала, власне, напад України на Курську область і на, власне, захоплення частини території, було те, що ми в такий спосіб, по-перше, підтвер... ну, не виправдали наші певні такі побоювання, що Захід, скажімо, буде боятися і буде якісь нам далі ставити обмеження червоні лінії. Вийшло навпаки, вийшло так, що ми цим нападом десь підштовхнули Захід до того, що потрібно нам більш активно допомагати. Тобто, фактично, це був колосальний удар по міжнародному іміджу Росії, тому що фактично досі існував такий міф, в який, до речі, вірили не тільки західні там експерти і політики, але і сама Росія, і російське суспільство, і російська еліта про те, що Росія непереможна, її армія непереможна, її кордони непорушні. А тепер фактично вийшов такий парадокс, коли неядерна держава вперше в історії захоплює частину території ядерної держави. При тому робить це дуже успішно, дуже швидко, і фактично події розвиваються так, що станом на зараз Росія з тим, ну, принаймні, так до кінця адекватно нічого не може зробити. І фактично виходить так, що таким, такими діями Ми фактично поставили Захід перед фактом, що ми не готові здаватися, ми готові ламати хід війни, і в них були варіанти два: або залишатися і підтримувати нас до кінця, ну або ставити палки в колеса, але цього вони не могли робити, тому що вони фактично, ну, розуміють, що їм дуже важливо, щоб Україна не програла, і тому таким чином фактично ми добровільно, примусово заставили Захід більш інтенсивно нам допомагати. І ми бачимо, ну, численні ознаки того, що так буде, тому що є і багато коментарів з боку посадовців Німеччини, які говорять про те, що нам треба більше давати леопардів, давати дозвіл використовувати зброю. Ну, відомі фрази про те, що німецька зброя вже не німецька, а українська, оскільки її отримала Україна, тому має право з нею робити, що хочеш. Ми бачимо такі прямо захват і схвальні висловлювання з боку і демократичного, і республіканського сенаторів, які приїжджали нещодавно в Україну. Тобто світ, в принципі, починає розуміти, що Путіна можна в певний спосіб присадити, можна заставити припинити агресію або, як мінімум, суттєво знизити ескалацію бойових дій, і, в принципі, Захід готовий це використовувати. Тому це дійсно важливий наслідок, але якщо дозволите, ну, я хочу сказати, що це не єдиний важливий наслідок, тобто він є важливим, але є низка інших, скажімо, цілей або наслідків, яких досягнули або мають можливість потенційно досягнути Збройні сили України і Україна загалом. Ну, крім, власне, такого удару по іміджу, ми можемо говорити і про військовий, скажімо, певний аспект, і про певне військове значення і наслідки для України. Тобто ми вже зараз бачимо, що Росія почала, ну так, добровільно, примусово, але перекидати резерви і певні бойові підрозділи, з, зокрема, з Калінінграда, зокрема, з певних територій, які вона вважала за необхідне обороняти, а що найважливіше, з території окупованої України. Тобто ці резерви мали бути використані для того, щоб спробувати ще більше захопити Україну. І в даному випадку це свідчить з одного боку про те, що Росія не контролює ситуацію, і ці дії є такими, знаєте, ну, якимись дуже алярмово, такими, ну, хаотичними, для того, щоб все-таки стабілізувати ситуацію в Курську. А по-друге, це буде означати автоматично, що ініціатива буде зменшуватися на сході з боку Росії, і, відповідно, Росія буде е, підсумку вставати в оборону, а можливо, ми отримаємо і шанс і на наступ, і на звільнення територій, окупованих Росією. Це другий важливий наслідок. Так само я би говорив про те, що ми фактично зміцнюємо переговорні позиції, тому що, по-перше, ми захопили території Росії, які можна буде потенційно обміняти, або принаймні говорити про це на території, окупованій Росією. По-друге, ми контролюємо газорозподільну станцію Суджі, яка фактично є єдиним джерелом постачання природнього газу з Росії до Європи і є джерелом їхнього прибутку, і це є вже можливість для шантажу і тиску. Ми Потенційно маємо можливість захопити, ну чи захопимо, це питання інше, але є така реальна можливість Курську атомну електростанцію, це взагалі буде колосальний удар по Росії і колосальні можливості для зміцнення переговорів і позицій наших. Тобто ми маємо, скажімо, можливість тепер диктувати частково певні умови Росії. Ну і нарешті ще одна, може навіть найважливіша е, причина і наслідок е, подій в Курську – це те, що колосально зросла, зріс бою, рівень бойового і морального духу і наших воїнів, і нашого суспільства, тому що ми фактично рік часу перебували в такому стані певної, знаєте, песимізму і депресії, коли після не зовсім вдалого контрнаступу двадцять третього року Росія перехопила ініціативу, важко, з боями, з шаленими втратами, але постійно захоплювала території нові. І тут фактично ми переламали хід подій. Ми зараз бачимо, як ми, ми всі з захопленням обговорюємо ці події. Ми маємо коментарі багатьох наших бійців, які теж дуже в захваті від того, що вони змогли перенести бойові дії на територію ворога. Ми маємо захоплення з боку міжнародної спільноти, тобто є багато речей, які, скажімо, дало можливість реалізувати або потенційно реалізувати курський наступ. Ну і крім того, звичайно, є певні загрози. Ну, по-перше, ми розуміємо, що ці резерви можна було використати на Сході, тобто ми фактично ударом туди послабили наші позиції на Сході і фактично, ну, можливо, з розрахунком, що Росія теж послабить, ну, але тобто виникає дискусійне питання, як було оптимальніше використати їх в Курську чи використати для того, щоб, наприклад, відбити території там на Покровському напрямку чи десь на півночі Харківщини, ну, але питання дискусійне, але, в принципі, ми в будь-якому випадку бої, такі боєздатні підрозділи використали в Курську, відповідно, послабили можливості на території України. Другий важливий момент полягає в тому, що ми дали в руки Росії, російської пропагандистської машини такі, ну, додаткові можливості для дискредитації України. Тобто ми можемо не сумніватися в тому, що Росія зараз буде на всіх засобами, всіма каналами трубити про те, що Україна агресор, говорити про те, що ми тому і напали на Україну, щоби не допустити отакої агресії і так далі. І цю карту однозначно Росія буде розігрувати. Ну і нарешті, напевно, ще один важливий момент. Ми маємо пам'ятати, що поранений ворог є дуже небезпечний. Відповідно, чим більше будуть наші успіхи, тим більше буде зростати ймовірність і бажання Росії застосувати ядерну зброю. І тут, власне, дуже важливо, щоб спрацювали наші міжнародні партнери, особливо США, які мають чітко пояснити Росії доступно, які матиме негативні наслідки, кардинальні, колосальні для них спроба застосування ядерної зброї. Ну і останній момент, нам треба бути обережними, бо все-таки ми використовуємо на території Курської області доволі обмежені ресурси. Росія за певний час зможе підтягнути ресурси більші, ну гіпотетично принаймні, і тут є загроза того, щоб ми так, знаєте, не захопилися контрнаступом, що в підсумку отримали у відповідь контрнаступ і, можливо, якийсь болючий удар. Тому тут треба бути з одного боку сміливим, а з другого боку обережними, щоб не отримати удар у відповідь. Ну і головне, ну тут, знаєте, не має бути такого шапкозакидання. Тобто ми зробили важливий крок, це переламало хід подій, ми перехопили ініціативу як мінімум на одній важливій ділянці фронту, ми поставили все з ніг на голову, але до перемоги ще дуже далеко. Тобто ми маємо все рівно бути мобілізованими, має українське суспільство допомагати разом з армією, міжнародними партнерами в такому, знаєте, єдиному цілому е, йти до перемоги, і, на жаль, до неї ще йти доволі довго і доволі важко. Ми це маємо пам'ятати.
Так, ми це маємо пам'ятати, і ми говорили із, ну, коли почався цей наступ на Курську область, ми говорили про те, що треба трохи стримати цей стан загальної ейфорії і думати тверезо, тримати стрій і розуміти, що це не прогулянка вглиб Росії, це все ж таки військові дії і наступ, і ми так само несемо втрати. Але так, ви правильно сказали, пане Микола, що Путін – це як поранений звір, загнаний у, у кут, і він здатен на все. Але от зараз, ви знаєте, оцей е, ефект несподіваності, який спрацював, неготовність до опору е, регулярних військ Росії, е, полонені строковики, сотні вбитих, навіть здаті в полон кадирівці. Е, як на вашу думку, а чи спам'ятається російське суспільство, зокрема російська еліта, що Путін зійшов з розуму і що це треба припиняти, тому що війна вже розгортається на території країни-агресора?
Я з вами погоджуюся, власне, це ще один позитивний потенційний наслідок, про який я, власне, не сказав. Дякую, що нагадали. В принципі, дійсно, такі події на Курщині і такий успіх української армії, вони однозначно будуть дестабілізуючим чинником для російського суспільства. При тому вони будуть дестабілізуючими і для російської еліти, тому що однозначно Путін буде шукати цапа від Бувайла, він буде на когось намагатися перекласти відповідальність за цей, скажімо, такий, ну, поразку, там, чи такий, скажімо, неефективність російської армії. І зрозуміло, що це буде багатьом не подобатися, зрозуміло, що це буде ставити під сумнів власне оточення Путіна в тому, щоб, ну, наскільки дійсно він, ну, скажімо так, доцільно воювати з Україною і посилювати конфронтацію. Тому зрозуміло, що це буде еліту потенційно послаблювати і вже, очевидно, послаблює. Я думаю, що ще більший ефект воно буде мати на російське суспільство, тому що одна справа сидіти в теплі, в захисті, не під обстрілами і е, підтримувати Путіна і його так умовну спеціальну військову операцію, а зовсім інша справа, коли на тебе летять е, теж там артилерія і ракети, коли е, до тебе під будинок приходить, е, скажімо, український воїн і окуповує територію, тобто коли тобі приходиться тікати, кудись переселятися, тобто коли ти на власній шкірі починаєш відчувати всі недоліки і загрози війни на своїй території, коли ти починаєш бути в шкурі українців, які вже, скажімо, в такій ситуації кілька років перебувають, зрозуміло, що в більшості голів росіян не може не виникнути питання, а навіщо нам це? А навіщо ми взагалі воюємо? А чи не можна було по-іншому? Тобто ці питання будуть задаватися. Чи буде, скажімо, цей чинник якимось наскільки колосальним і визначальним, щоб, скажімо, призвести до там скинення режиму російського чи до розпаду Росії? Ну, питання поки що відкрите. Звичайно, що якщо чим більш успішні будуть наші дії, чим більший ефект матиме наш наступ, чим більше росіян будуть ставати внутрішньо переміщеними особами, біженцями, будуть тікати на інші території, тим більшого резонансу буде це все мати і буде заставляти, ну, навіть зазомбованих росіян певною мірою критичніше, більш критично, принаймні, ставитися до того, що робить Путін і його оточення. Ну, є надія на те, що, в принципі, в такий спосіб, ну, принаймні є реальний шанс, що в такий спосіб ми зможемо суттєво дестабілізувати російське суспільство, ну, принаймні до того, щоб, якщо не дезінтегрувати Росію, то принаймні заставити Путіна зменшити обороти і, можливо, сісти за стіл вже реальних переговорів і йти на певні реальні поступки. Ну, але час покаже, це питання поки відкрите.
Так, час покаже, але мені здається, для такої еволюції для російського суспільства потрібні століття а, <laughs> після, після правління Путіна і цього режиму, тому що, ну, стежу в силу своєї професії, стежу за цими телеграм-каналами, вони далі е, підтримують мальчиків з СВО, все правильно, та на Вашингтон, на Вашингтон. Я ще вас хотіла запитати, ну, обговорити, чи ви дивилися інтерв'ю Маска із Трампом, це була тема нашого вчорашнього ефіру. Ну і сьогодні заява Байдена, що він чітко дав пояснити, що підтримує українців в цій військовій операції, що українці молодці. Так само вчора, ви згадали, був, були сенатори, республіканці, які сказали, ну, в прямому сенсі надерти дупу Путіну, так. І, і тут Трамп із Маском. Він якийсь, вибачте, як Пилип з конопель, просто випав з контексту <laughs> на фоні тих подій, що відбуваються на Курщині. Як це, як це вплине взагалі? От його риторика абсолютно протилежна всім західним лідерам і Байдену. Як це, чи вплине це, на вашу думку, на хід президентської кампанії?
Ну, я не дивився інтерв'ю Трампа. Єдине, що читав, скажімо, певні підсумки, певні основні тези, тобто уявлення маю, але особисто вирішив не тратити час на, на такі речі, бо шкода, насправді, <laughs> свого часу.
Та мені теж шкода, але ми мусимо.
Е, в принципі, <laughs> А, ну, е, насправді, насправді я хочу сказати, що е, ну, ми маємо розуміти, що оцей, е, те інтерв'ю і цей ефір, який, ну, чи це шоу, яке робив Маск і Трамп, це є передвиборча елемент виборчої кампанії, і його треба, власне, так сприймати.
А ще скажіть.
Тобто він спрямований був на виборців, на те, щоби, ну, там чергове дискредитувати опонентів Байдена, Харріс і так далі. Але мені здається, я десь погоджуюсь з вами, що дійсно так виглядає, що Трамп трошки випав з колії останніх подій, тому що далі звучали заяви про те, що Україна слабка, що Україна не, не вистачає людей, що, ну, і, і, скажімо, і всі інші попередні тези, е, часто безглузді, відірвані від реальності, вони звучали. Я думаю, що воно навпаки має шанси зменшити можливості Трампа перемогти, тому що вони показують або те, що він просто не хоче бачити, очевидно, або навіть і не стежить за останніми подіями, які відбуваються на території України і Росії. Тому це елемент виборчої кампанії. Трамп – це є популіст, який часто говорить просто брехливі речі, а часто говорить речі, які, в яких він видає бажане за дійсне. Він часто маніпулює, він спрям-, ну, скажімо, його риторика спрямована на таких виборців, які зазомбовані і сприймають певні популістські речі. Я, ну, десь все-таки вважаю, що і бачу, що є тенденція до того, що все-таки перевага дедалі більше стає на боці е, Камали Харріс, тому тут єдина проблема, яка може перешкодити Харріс перемогти, це особливості виборчої кампанії в Америці. Тобто це є колегія виборщиків, непрямі вибори і можлива диспропорція, коли, скажімо, є такі парадоксальні результати вже неодноразові, коли, наприклад, кандидат може набрати сумарно набагато більше голосів американців, але в підсумку по штатах вони можуть розподілитися таким способом, що він може програти вибори. Ну, до речі, Хіларі Клінтон в шістнадцятому році так і програла. Вона набрала на три з половиною мільйони більше голосів американців, але по штатах вони розподілилися таким чином, що в підсумку більшість виборців отримав, виборщиків, вірніше, отримав Трамп, і він став переможцем. Тому я думаю, що це єдина загроза, а зараз Трамп отакі речі організовує вже швидше від безвиходів, від того, що останні соцопитування показують, що Камала Харріс дедалі більше завойовує підтримку громадян, і, в принципі, її шанси стають дедалі більш реалістичними.
І швидко, так. Більше і швидко, дуже, дуже швидко.
Скажіть, ще, будь ласка, як ви вважаєте, чи втрутиться взагалі в цю всю ситуацію Лукашенко, ще один друг <laughs> Путіна, тому що сьогодні вже в білоруських ЗМІ були заяви про те, що він наказав передати частину військової техніки Росії.
Ну, я думаю, що Лукашенко безпосередньо найменше зацікавлений в програші Росії, тому що він розуміє, що якщо Росія програє, то і він буде нести відповідальність за ті всі речі, які він робив. Тут якби без варіантів, і зрозуміло, що він буде намагатися все-таки допомогти Росії вистояти і, можливо, зменшити ефект від нашого контрнаступу, ну, чи наступу в Курській області. Але ми так само маємо розуміти, що в Лукашенка певною мірою є зв'язані руки. Тобто він станом на зараз, на щастя для нас, не може, наприклад, напасти на Україну, тому що це буде, ну, на відсотків на дев'яносто означати крах його режиму і його влади. Тобто він може політично допомагати, він може давати частину озброєння, він, можливо, може якось там приховано давати якихось окремих військових, щоб вони там щось допомагали чи координували. Він може нагнітати, пробувати ситуацію на кордоні, там, от що він вже, до речі, робив, там, підтягуючи війська, там роблячи певні заяви, але я думаю, що це максимум, що він може робити. Тобто він зараз, ну, йому, скажімо так, йому зараз не позаздриш, він зараз з одного боку, ну, має щось зробити, щоб не дати програти Путіну, а з другого боку його дії є дуже обмеженими, бо якщо він переборщить, то може втратити владу набагато швидше. Тому, тому десь, десь він буде так, знаєте, він є хитрий, він є досвідчений хитрий політик, він буде пробувати і далі маневрувати, ну, наскільки йому це вдасться, час покаже.
Я думаю, що в наступних програмах ми обов'язково будемо говорити із білоруською опозицією, так, які в них думки, тому що те все, що відбувається на території Росії, це, звичайно, ну, вселяє велику віру і оптимізм у поневолених народів, тих самих чеченців і ічкерійців, білорусів, грузинів, ну ми вже це бачимо, вірменів, казахів. І така реакція є, за цим дуже цікаво спостерігати. Важко в собі стримувати емоції, позитивні ейфорію, але насправді так, треба за цим всім дуже стежити і бачити, яка цікава карта політична і військова розігрується зараз Збройними силами України. Пане Миколо, ми вам дякуємо, що ви нам так детально проаналізували. Будемо за всім стежити, але найголовніше це, знову ж таки, тримати голову холодною, тримати стрій, серце гарячим, підтримати Збройні Сили України, так, і, і сподіватися, що все буде добре, але без завищених очікувань. Дякуємо вам.
Звичайно.
Дякуємо.
Дякуємо. Тихого, спокійного вечора.
Навзаєм, дякую.
Так, це був політолог Микола Бучин.